Привіт, привіт, народ! Як я обіцяв, незадовго хочу розказати зразу іншу історію. Історія теж про двигун. Почалася ця історія з того, що зустрів я свого старого знайомого, і він мені похвалився, що бачив в якомусь селі на Ровенщині, бачив старовинний двигун. Він добре знає, що мене така тематика дуже цікавить. І як я його не вговарував, кажу, ну давай, ну, процент за інформацію, чи, як знаєте, як то говориться, за наводку. Або кажу, купи того двигуна, а я в тебе відкуплю. Ну, не хоче здавати адресу, ну і все, ну і що ти зробиш? Ну от вперлася людина, і кажу, ну він же ж тобі не потрібний, а може я колись його сам куплю. Ну, не хоче людина здавати точку, як то кажуть, чи рибне місце, чи я не знаю, то не рибне місце, бо рибне місце то коли клює постійно, а то так, точка, точка, то точкова справа. От. Ну, як я його не просив, як я йому не докучав, ну, вперлася людина і не хоче давати наводки. Ну, як і як, ну, знайти? То ж нереально, то шукати голку в купі сіна, то однозначно. От, бо він так, тільки так легенько, знаєте, напрямок казав, на Ровенщині. Ну, в нас тут, хто не знає, ми з Кременця, Тернопільська область, і ми живемо в самому куточку, буквально кілометрів 10, і вже Рівенська область, то на північ, на захід кілометрів 15-20 і вже Львівська область, і на схід кілометрів 35 вже Хмельницька область. Ми в такому куточку Тернопільської області. Ну і так, як я так собі щось подумав, що то, напевне, десь Дубенський район Рівенської області. Ну, що я роблю? Як я не думав, придумав я такий спосіб. Я їду, значить, в цей сусідній райцентр, заходжу в місцеву районну газету і проплачую їм на рік оголошення на рік вперед, що так і так, куплю старовинний двигун. Ну, і так ще перечислив на всякий випадок там такі вещі, як манеж, керат, жниварка. І там ті редактора в газеті на мене витріщили очі: що то ви, каже, за слова такі говорите, то хоч не кримінал? <laughs> Кажу, та ні, пояснив людям, що воно і до чого, на що воно мені і так далі. Віднеслися з розумінням, навіть скидочку мені зробили на оголошення. І слухайте, люди, я ті оголошення подавав в ту газету років 5, поки не клюнуло. Натурі спрацювало. Ну, скажу вам так, що попутно ще мені там пропонували люди ще якісь такі цікаві речі, знаєте, такого плану. Але головна мета була знайти цей двигун. І тут дзвіночок. Дзвонить чоловік Чути, то було якесь таке свято, чути, що він трошки цього посвяткував. А нащо вам, а сюди-туди. Виявляється, що він, як би сказати, в його колеги чи в його сусіда є подібна штука, подібний двигун, понімаєте? Договорилися зустрітися. Я їхав туди по тому адресу, ще GPS-ів тоді не було, а може були, але в мене не було точно. Я заблудився, бо то так трохи в лісах тих на Ровенщині, болотах, лісах, крутився по лісі якомусь, по полях, ну, але добре, що цілий день був, машина не підвела. Найшов я те село, найшов я тих дядьків, приїхав, є та залізяка, є той двигун. Тоже двигун, а був двигун, двигун був чеський, керосиновий. Ну, по крайній мірі, я так думаю, що він був керосиновий. Тоже абсолютно заржавілий, нічого в ньому не рухалося. Він так трошки збоку нагадував паровоз, бо він був на чотирьох таких залізних колесах, щоб його можна було перетягувати з місця на місце. І лежачий, отут в цьому двигуні стоячий поршень, а в тамтому, по-моєму, був лежачий поршень. Ну, така цікава дуже штука, трошки був некомплектний, там не було в ньому магнета, ще там якихось речей, щось було трошки вже надбите. Ну, дядьки, ну, ледь-ледь вговорив, точніше, з першого разу я їх не вговорив. Як не вкрутив, як не вговарював, ай, то ще там дядько каже, я ще з сином посовітуюся, а я те, а я се. От, кажу, та дивіться, воно стоїть у вас на дворі, замокло, все заржавіло, його вже оживити, що він працював, нереально. То кажу, вам якісь копійки получаться. В річ попаде в добрі руки. Ну, що ви такого, знаєте, і та справа тягнулася, певно, теж з кілька років. І якось таки мені вдалося вговорити. Причому я дзвонив до тих людей, вони не соглашалися продавати, а якось я проїжджав через те село, думаю, зайду, заходжу, і якраз вони були в хорошому настрої, і сторгувались. Сторгувались, я ту штуку забрав. Вона була деякий час в мене, хвалився, показував людям. От. Ну і так як фактично всі такі подібні речі, я то оце куплю, потішуся, похвалюся і потім продаю. Ну що, ну то ж не задарма віддавати, знаєте, як я за нього гроші дав, плюс потратився серйозно на ту справу. Потім я його продаю в хороші руки. В хороші руки, в прямому сенсі, бо ці речі попадають в музеї. Ну що зробиш? В приватні музеї. Державні музеї не мають коштів, а навіть якщо їм дасиш за спасібо, то не значить, що та річ в них збережеться 100%, що вона десь не піде. Ну, Так, то вже зовсім інша тема, і зовсім інша історія. Ну, а про цей двигун, що я вам кажу, попав він в хороші руки. Зараз він, я точно знаю, що він виставлений на, як то кажуть, огляд, людський огляд, бо бачив в інтернеті вже відео з цього музею. І надіюсь, що я туди теж потраплю і відзніму класний, класніший матеріал, так як нас офіційно запросили, причому ще до відкриття того, точніше так, нас запрошували ще, бо то та історія була років ого, з 8 назад, як не більше. То ще до того музею ого. Ну, ці речі такі унікальні, там виставлялися біля офісу на території агрофірми, а туди попасти на територію агрофірми тако просто якомусь простому чоловікові, ну, було нереально. Ну, тільки тому, хто там по якихось справах туди міг приїхати, і все таке є. А оце зараз вони зробили таку класну штуку, причому це цей молодший Чайківський мені розказував на словах, а я вже бачив на днях в інтернеті, що вже люди туди ходили і показують цей самий Агроленд, от там супер, та я там думаю, що я там, по-перше, контенту назнімаю для вас стирту, а по-друге, там фактично все мені особисто буде дуже цікаве. Одну з таких фішок вони мені розказали, що мене дуже зацікавило, що вони відроджують поголів'я корів, корів-волів, так можна сказати. Виявляється, що був такий чоловічок, чи була така родина, яка єдина в Україні зберегли поголів'я цих, ну, вони якось там спеціально називаються, сиві воли чи якось таке. Оці корови, бо ж воли то є корови, тільки, ну, наскільки я розуміюся, що то воли, то були бугаї, кастрировані бугаї. Оці, отак як в мультиках про козаків намальовані з такими здоровими рогами, ото такі, так він мені на словах сказав, що в них там такі корови, воли є там і для огляду, що любий може прийти і помацати за цицьку їх. Чи за рога. <laughs> От така штука, так що підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Може, вже хтось був в Агроленді, розкажіть. Мені буде теж дуже цікаво, може, ви там щось таке побачили, що я не побачив, бо це, знаєте, коли я знаю, як попадаю в якийсь такий заклад, типу музею, то з першого разу, за перший огляд, всього не помітиш просто-напросто. А коли там раз прийшов, а потім через деякий час ще раз, а вони ще з часом, буває, міняють, як то, Забув, як те слово їхнє музейне називається. Коротше, міняють товар на розкладках. <laughs> По-простому, по-базарному, як то говориться. Добренько, бувайте здорові, то я вже заталапався, то такі баючки на сон грядущий. Всього вам хорошого, миру, здоров'я і що кому треба.